У кожної людини є своя мала батьківщина. У нас вона теж є. І це Полтава. Наша. І тому найкраща та найрідніша. Нещодавно ми з вами відзначали день народження нашого міста. Всі ваші відеороботи були неповторними, яскравими та креативними.
Соловій співав у берегах, а за Полтави й досі череда.
Вітаю вас, шановні батьки, і вас, шановна наша малеча. Ви знаєте, я в першу чергу хочу звернутися до ваших батьків з великими словами подяки. Ви знаєте, шановні батьки, хочу до вас звернутися не як міський голова, а як батько, як дідусь. Як важко народити дитину, а мабуть ще важче виховати її. Як це важко. Але коли дивишся на це підростаюче покоління, дивишся сьогодні на їхні невеличкі досягнення, і коли ще там сам особисто бачиш частинку свого вкладу, ну, мабуть, тільки тоді починаєш розуміти, заради кого ти існуєш в цьому житті. І сьогодні мені приємно, як очільнику міста, подякувати вам, що ви показуєте всій нашій територіальній громаді, які ви є патріотами нашого міста, як ви любите нашу Полтаву. Ви показуєте не тільки дітям, ви показуєте й нам, дорослим, як треба любити наше місто, як треба любити нашу країну під назвою Україна. Ви сьогодні маленькі, завтра ви станете дорослішими, а потім коли вас, колись доля вас може закинути будь-який куточок світу. І де б ви не були, куди б ви не попали в своєму житті, ви повинні завжди всім казати: Полтава – найкраще місто у світі.
Мені дуже сподобалось. Сподобалось мені то, що тут можна було самому придумать текст и рассказать его. И все такое интересное было. Я даже не заметил, как уже все это произошло, и нам уже все эти подарки выдали. Это очень классный был конкурс.
Дуже вдячні міській владі за таке чудове свято, що не забувають за діток. І, звичайно, важливо, що наші дітки беруть в цьому участь. Дякую вам.
Дуже сподобалося те, що розказати вірш, це дуже цікаво, дуже захоплююче. Я буду ще приймати участь в таких конкурсах.